Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожний говорить своєму ближньому. Від нещирого серця говорять облесливими устами. Господь знищить усі зрадливі уста і зухвалий язик тих, котрі кажуть: нашим язиком ми переможемо, уста наші при нас, хто є нашим паном? Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь, пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Слова ГОСПОДНІ є чистими словами, сріблом, випробуваним вогнем, відокремленим від землі і сім раз очищеним. Ти, ГОСПОДИ, охоронятимеш пригноблених, збережи нас від цього роду навіки. Довкола кружляють нечестиві, тому що підноситься мерзенність людей.